Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це ж Skoda OctaviaTour. Автівка у нас дві тисячі сьомого року випуску, обладнана один і шість бензиновим двигуном з додатково встановленим газовим обладнанням. Пробіг даного автомобіля сто шістдесят вісім тисяч кілометрів, а ціна її шість тисяч триста дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, гума у нас шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Е, авто у нас повністю потоноване. По задній оптиці в нас нарікань питань немає від слова взагалі. По салону, друзі, нас зустрічає чудовий текстильний салон сірого кольору в доглянутому стані. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Далі, друзі, карти переднього ряду дверей також без нарікань, передні склопідіймачі, електрорегулювання та підігрів зеркал, управління світлом. Е- також в даного автомобіля є нова сучасна Android мультимедіа, кондиціонер та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну, а всю актуальну інформацію можна переглянути в нас на сайті Autopark.ua.